Ну, то дайте пару гривень.
Та немає у вас чоловіка.
Гривень. Та сам чоловіка та теж маю. Дайте пару гривень.
Нема, чесно.
Та дайте пару гривень.
О, та має господинка.
Господинцю, дайте пару
Я чесно не маю. Ой, вибач, та не маю.
Дайте пару гривень.
В чоловіка все чесно.
Да, не вірю, дайте пару гривень. Так, та дайте пару гривень. А за те, що попідкидав, дайте пару гривень.
Та в чоловіка візьми.
Та дайте пару гривень.
В чоловіка є.
А він не повірить, дайте пару гривень.
Господинцю.
Дайте пару гривень.
Та дайте пару гривень, такого
Нема чесно.
Та за те, що попідкидав, дайте пару.
файного чоловіка маєте, що грошей немає?
Дайте пару гривень за те, що попідкидав.
Господинь, та дайте пару гривень.
А дайте пару гривень.
Ну ладно. Але то ж на всіх у вас?
Ні.
А як? То треба, значить, здачу, якщо не на всіх. Буде здача?
Що мене все розділо?
То може бути скільки?
300.
Що ти є треба? Давай всі по кожному. Скажи.
Ага, нема вас, да?
Є, є.
Грошей три дні вам дає.
Звідки? Звідки?
Їм десять.
Ну все, хватить.
О, о.
Все, я вже дала.